Мої вітання, любі друзі. Бачите самі, ніби і зима, і не зима. І тепло на вулиці, і травичка зеленіє. Не хочеться сидіти без роботи. Тут у нас є такі виноградники. Сьогодні відключили світло, до речі. І ми за той час вирішили попрацювати біля хати. Тут ми посадили деякі такі теплолюбиві, тропічні рослинність, дерева. Виноградник наш є, на зиму утеплили. А цей кусочок хочеться трошки щось обновити. Тому що тут ми зробили з таких от дерев, пеньки позрізали, вони мали всередині пустоту, дупла. З тих дуплавих дерев ми зробили такі клумбочки, тут качки зараз приходять, люблять посидіти, пощипати ці дерева. Бачите, багато тут пуху від них. Тут вже привіз трошки поребриків, трошки тут є, трошки тут є поребриків. І хочеться щось тут окультурити. На весну плануємо сюди, де у нас є ці виноградники, ці такі звані арки пороблені під виноград. А тут росте у нас оце обкладений. Бачите, що це є? Це ківі. Щоб ви розуміли. Бачимо, такого ківі росте. Тут теж ківі. От воно так в'ється. Ківі у нас зимує досить гарно. Минулої зими були сильні морози, тому не перезимували. Але справа не про те. Справа в тому, що тут кури ми випускаємо вже на осінь з своєї кошари. Вони тут нам починають багато всього перегрібати. Роблять нам таку окару, як бачимо. Тут були дошки складені, вони це все загребли. А тут ми садимо помідори. Тобто сюди от ми садимо на літо помідори. Помідори підв'язуються під ці от патички. Саме найкраще це є південна сторона, це сауна у нас, баня тут. І вони знаходяться, бачите, під кришею. Тут на них, як правило, дощ не попадає, щоб ви розуміли. І вони тут гарно ростуть. І при тому, що ці всі патички ми якраз накидали зараз на зиму, щоб кури нам це не перегрібали. Це от бачимо старе все те, що лишилося у нас з-під тих помідорів. Вони були підв'язані. Ми їх тут так і полишали, щоб воно гнило, перегнивало і там далі. Значить, з чого складається тут масив, скажу вам так, щоб ви собі орієнтувалися. От дивіться, наприклад. Бачите, такі от кусочки кори, таке от дерево. Тут є, тут є пісочок. Пісочок попадається. Крім пісочка, у нас є таке, як перегній, торф. Потім десь з квітів там щось повикидали, наприклад, таке саме. Тут багато, глини тут взагалі небагато, можливо, десь там Я знаю, третя, четверта частина від загальної кількості. Тому воно зараз ніби сухе. От така от груда була це трава, яка була скошена, лежала на землі з бур'янами, з цим всім, і ми її теж сюди кинули. І от помідорка, коли в цьому росте, вона собі себе тут дуже прекрасно чувствує, тому що земля не забита. Зараз можна ще попорпатись. О, знову ж таки саме, бачите? Таке і торфу трошки привезли. О, ще кора. І от таке ось все тут закладене. Закладена висота приблизно. Отут десь є, ну, сантиметрів з десять-п'ятнадцять, де як. Тут трошки є вуголь у нас з дерев, де ми печемо. Якийсь там шашличок запікаємо, бачимо вуголь є. Ну, теж сюди його висипали. До того ще підготували, думаю, побачите, зрозумієте, це є пір'я. Повний пі-, міх оцей практично, це ми назбирали пір'я. От рубається домашня птиця, в основному це качки наші, качки-шипучки. Ми дуже ними задоволені, їхнім м'ясом, особливо кури. Ми збираємо сюди. Це саме найкраще калійне добриво. Оце от пір'я. І тому на весну, коли вже будемо підживляти дерева наші в саду, а сад досить таки великий, це обов'язково треба перекопувати і закопувати в землю біля дерев. Воно перегниває саме найкраще добриво, яке засвоїться деревом. До того це так само пір'я будемо закладати на весну сюди. З весни ще тут добре посіяти шпинат, руколу, салат і так далі. Він тут гарно сходить, набагато краще, ніж просто так на грядках. Ну і що хочу сказати, для чого взагалі заціяв це от відео, щоб ви зрозуміли. Оці от поребрики, які ми тут маємо, мають двадцять сантиметрів висоти, шість сантиметрів товщини, отаку, і метр довжину. Тобто ці от поребрики я хочу повністю виставити замість цих от дерев'яних дощок. Ну а тут уже цих от пів метр до виноградника, щоб менше тут кури лазили, нам робили кари. Або такою бруківкою закладемо, вони мають двадцять п'ять сантиметрів, по дві штуки в ряд, або, можливо, закладемо інакшою. Як звичайна дрібніша там є бруківочка. І тому це набагато стане цікавіше, приємніше. Так воно трошки нушкаредно виглядає тут во, зараз на зиму, коли вже тут кури нам нагаздували. Це все треба тут розбирати. Ну і, звичайно, хочу зразу сюди обкласти, сюди повністю, сюди обложити і туди обложити бруківку, вірніше, ну, навіть бруківкою спочатку поребрики закопаю і засипати, тут закласти і сюди перенести нашу качельку. Качельку подивіться в інших відео, або вже будете бачити пізніше, коли ми це зробимо. Тому зараз наразі приступаю до того, що викидаю ці водошки, буду закопувати ямки невеликі, неглибокі, закладати в целофан клійонку, щоб трава не прогресувала, і закладати в ці от поребрики.
У кого є цікаві питання, задавайте, але я так на питання дуже рідко відповідаю. Я в основному знімаю, стараюсь все докладно пояснити, що вважаю за потрібне, можливо, я щось пропустив, тому питайте. Ну і ще такий невеличкий нюанс, як бачите, оці от наші пеньки, вони вже рік пролежали тут, і вони так само лежать тут усі, бачите, на клійонці. Це така плівочка вінілова, щоб вони менше сиріли, мокріли, бачимо від землі. Отак вони лежать ніби і на землі, але по факту він не на землі, повністю пеньок. А серединка там прорізана насквозь, тому що та волога, яка поливається ті дерева, воно все, ну кущі вірніше, ці от квіти, кущі, воно все стікає аж до самої землі. Отак воно виглядає. Ну, простенько, але практично і досить цікаво. Це теж ківі. Ну і тут, звичайно, ківі. Це різні сорта. Бачимо, цей треба пересаджувати. Він у нас ціле минуле літо виріс тут, але разом із сливкою о, сорт, сортова алича Оленка чи Оленька, не пам'ятаю, дуже красиві сливи, дуже смачні, дуже соковиті. Але в нас ідуть ранні морози і вони досить часто вимерзають. Тобто вони бояться навіть трьох-чотирьох градусів морозу. Якщо буде плід самої сливи десь півтора сантиметра, все рівно вимерзають. Тут теж це нижній виноградник, бачимо, кури все перегребли. На весну це вже тут треба буде трошки робити якийсь порядочок. А цю от опилку, яку я закладав спеціально, щоб від землі ці ківі не змерзли, якщо будуть морози більше двадцяти градусів. Цієї зими було найбільше тринадцять градусів, більших морозів не було. І потім хочу цю от опилку і тирсу, коли ми все закопаємо, додаємо сюди в почву е, калій, там додається, ну калій мається на увазі пір'я, гусини, там, пташини і так далі, різне, що ми маємо. Добавиться сюди різні добрива, перегній і так далі. Потім цю от опилку хочу розсипати тут по стелі, застелити і зверху приложити, як лохіна прикладається, отою корою. Воно буде, перше, трава не буде прогресувати, не треба тут викошувати, бо тут досить важко косити, сюди важко заходити, важко проходити, викошувати, поки що все. А я не хочу, щоб тут трава мені росла. І заодно вже поверху дамо кору, і кора вже буде і вологість тримати, і тирсу ту не буде вітер роздувати. І земля буде постійно зволожена. І тут не треба буде кожні дві-три неділі лазити сюди і косити, махатися, викошувати. Кому така ідея цікава, беріть собі на замітку, робіть у себе таке. Ну, досить практично. Я думаю, що все вам стане в нагоді. А тут буде наша альтаночка.
От зараз я викопав то все, що там було. Дивіться, бачите, що там є все всередині. Це і торф частково, і дуже багато такого різного, як відходів, кора, дерева, гілки. Бачимо, все-таки реєчки є, старі гілки ще минулого року закладені, їх, до речі, тут дуже багато було засипано. Таких гілок вони перегнивають. І бачите, вся земля практично, вона пухка. І тому дуже гарно росте тут корінь. Земля абсолютно не забита. Бачите, це вся залишилась та матина, саме, саме бадилля. Щоб ви розуміли, про що йде мова з тих помідорів. Тому це все буду переробляти. Так, зараз вкладаю поребрик. Все вигорнув сюди на самий верх. Поребрик кладу в канавку, зараз покажу ближче. І застеляю все тут такою вініловою плівочкою. Для того, щоб потім тут так само положити бруківку. Тут бачимо, лягає бруківочка. Така буде, можливо, буде якась інакша. Бруківка, старе місто, без різниці. Пішла одна, а тут о, піде інша. І тому, доки буде бруківка, бачимо отак во, тут не буде проростати трава. Волога буде триматися, хробачки лазять туди. Дощ затікає всюди кругом, можна обільно тут полити виноград і все решта. Вода буде попадати сюди на корені, але земля тут не буде просихати. Звичайно, можна використовувати таку будівельну сто, сто п'ятдесят, двісті мікрон чорну клейонку. Бачимо. І так от прокопав рівчак, легонько протрамбував поребриком і закладаю туди. Думаю, що має бути цікаво в кінці. Чистенько, акуратно. Ну а саме головне, що тут буде сухо, не буде болота, ну і менше кури будуть сюди нагрібати, поки ще весною будуть гуляти. Тому що коли вже всі посаджені там грядки і так далі, ми вже закриваємо їх, щоб вони не ходили, тому що вони тут багато роблять кари. Все перегрібають, все нищать. Тому мусимо виходити з положення так, як є. Зараз за зиму підготую і на весну вже буде трошки легше. Менше з тими травами буде мороки, менше буде на руки. А домашній помідор, перець завжди хочеться, щоб був.
Каже, дружина прийшла з роботи, що сюди буде замало, було лише до цих вопір. А рішили ще доробити до кінця. Ще той клаптик позатички. Там зараз на весну зробимо таку теплу грядочку, ніби під парничок такий під клейоночку, і засіємо руколу і шпинат. Клейонки мені тої не хватило, добавивши чорну, звичайно, сюди, бачимо, доклав до самого кінця. Ну, а то все, звичайно, що тут було, свої плівочки використав, які в мене кусками лежали непотрібні. Я їх використав сюди, це була проба екосольвентного друку. І підчистив усе. Тут у мене було засипано, бачите, вже практично підрівняв землю під бруківочку. Всі дошки тут були, що лежали, повикидував сюди на бік, поребрики переніс сюди, вивіз на вулицю. І практично тут в мене було п'ять сантиметрів щепи такої дерев'яної, то що ми робимо обрізку саду. Все подроблене, за цілий рік тут воно полежало, воно перегнило. І бачите, як воно зробилося. Отаке от воно все стало. Та вся щепа. Отут буде краще видно, бачите, кусочки щепи тої всьої, що є. Це деревна мульча. А саме найбільше я перекидав сюди. Отак от вона та вся мульча виглядає. Кусочки, бачите, дерева, гілочки, які полежали в землі, вже практично перегнили і получився такий свого роду шикарніший чорнозем. От він зараз туди і засипаний. Ну а тепер, звичайно, відкидаємо ту клейонку сюди, на землю, під бруківочку, де вже буде основа підготовлена у нас під бруківку саму. Застелити тільки. І так буде виглядати. Бачите, гарно, з поребриками. Наша грядка, майбутня грядка під помідор. Ну і все решта. Ну і ще хочу показати. Десь бачив оцей, по-моєму. Це бачите, як воно виглядає. Та вся щепа, яка у нас була покрита. Тут десь кращий кусочок я бачу. Значить, після того, коли ми ту щепу тут розкидали, ми ще косимо поле, викошуємо. От дивіться, бачите? І тою травичкою, це знизу та вся щепа, дрібна кусочки. Зараз фокусую камеру. Бачите, як вона виглядає, дрібна щепа, вся дерев'яна. А зверху замульчував сантиметрів десять травою. Трава перегниває, мульча. І бачите, як вона отако стає, травичка із мульчою. Таке практично як торф. Тому, поки є вільний час, крім основної роботи, займаюся трошки облагородженням грядок до весни, до городу, щоб потім дружина мала можливість насадити тут нам гарні сорти помідорів, перцю. Ну і, звичайно, посмакувати своє натуральне.
Тут, я думаю, ніяких йому практично не треба поживних речовин, тому що таке, як тут є, бачите самі, це дуже шикарна маса. Шикарна маса. Тому, друзі, застелю бруківку, покажу вам тоді вже далі. Наразі всіх благ, до слідуючих відео. Ще раз мої вітання, любі друзі. Значить, сьогодні вже привіз я бруківочку, доклав. Трошки зранку моросячка, дощ, погода така пасмурна. Але була можливість, тому що вчора поїхав на роботу, мав термінову роботу, виїзд на цілий день, тому вчора не встиг докласти. Значить, як бачимо, бруківочка така у нас беушна, вона не нова, тому що тут нової нам не потрібно, це таке як сільськогосподарська територія, таке господарство біля хати. Шику писку я не шукаю, я шукаю, щоб було практично і надійно. Дуже багато з неї браковане, але можна щось було перебрати. Ну, справа не в тому. Справа в тому, що вчора тільки я, мене не було вдома, кури ходили по вулиці, знову це все нагребли, перетепли, наробили тут величезні нам ями, такі яма на ямі. Я тут уже позасипав звідси, і то все було у нас тут розкидано, прийшлось знову все збирати. Тобто зараз вже тут бруківочка застелена. Сюди на край ще кину отакі от дошки, щоб оця от глина звідси сюди не засипалася, менше кури перегрібали. Тут попробую так само заложити отакими дощечками. Ну і звичайно, що зараз уже, коли вже тут готове, то спочатку у нас ще тут є пір'я, про яке я вам розказував чуть-чуть раніше, бачимо. Остання качечка була якраз вчора, позавчора, вірніше, зарубана. І з неї є багато пір'я. І це от зараз пір'я, це от пір'я якраз що треба буде додати туди всередину. Ту от глину, тому що це калій, як я вже говорив. І після того тут все перемішуємо і закриваю, закладаю цими отакими от дощечками, щоб сюди кури не лазили, кури не лазили і це не перегрібали до весни, поки ми їх не закриємо, тут, звичайно, не посадиться те, що ми плануємо садити. Тому, друзі, беріть собі на заміточку, можливо, комусь сподобалась наша ідея. Я думаю, багатьом може пригодитись, тому що краще біля хати щось зробити своїми руками, а не аніж чекати, що хтось вам щось зробить. Помідорчик, перець біля хати завжди пригодиться. Смачненький поїсти, скуштувати своє домашнє, якщо ви маєте хоча б бодай годинку, одну-дві вільного часу в день, або можете зробити собі свій вільний час. Тому обов'язково використовуйте такі от ідеї, облагороджуйте свої ділянки, свій город, приймайте собі такі поради для себе.
Ну, кому подобається, звичайно, підписуйтесь, будьте з нами завжди на зв'язку, переглядайте відео, можливо, ще щось підскажемо, порадимо. Ну і як бачите, тварини завжди вони люблять. Він уже три рази сьогодні був на цій грядці, тому не дивно, чого тут качка і курка любить іти і порпатися. Порпатися і робити тут такої нам свої кари. Тут, я думаю, що рано чи пізно ми ці дошки матеріали, які у нас тут зберігаються, там їх є багато, і бруси під низом, все практично закладено. Воно зберігається в сухому, не тече, не капає на нього. Ми використаємо і планую оцю от частину тут от так само повністю все заложити. Тобто тут буде все закрито, тут доступу не буде. Але це трошки з часом, це чуть-чуть пізніше. Спочатку треба, так як я казав, облагородити цей тут участок, зробити і викласти тут бруківку, оці от закопати всі поребрики, які в нас ще лишилися, і перенести сюди альтаночку. Вибачаюсь, не альтаночку, а качельку. Оцю от гойдалку таку. Бачимо, тут вона наразі у нас стоїть, чекає весни. І тоді вже треба буде то все приводити до ума, піскоструїти, цинкувати, ґрунтувати, малювати, ну і ставити вже ті от лавки. Тому що, на мою думку, тут саме найкраще буде таке от місце, де можна її на даному городі у нас поставити. Ну і, звичайно, трошки розслабитись, покайфувати, полежати на ній. Ну і заодно трошки вже привести цей клаптик городу до порядку, тому що тут ціле літо практично буде у нас зелене, зелений такий, якби парканчик свого роду високий, з виноградом, з ківі. Тут більше нічого такого не буде насадженого. Це такий свого роду райський куточок, райський уголок, де є можливість посидіти трошки і відпочити. Тому наразі всіх благ, хай щастить вам, успіхів, Божої помочі у справах, у ваших всіх земних ділах. Я з вами прощаюся до слідуючих відео. Краще зробити своїми руками, як можете, як знаєте, як вмієте, аніж казати, що такі майстри погані, хренові, так мені зробили, хвалені майстри. Робіть, використовуйте.